Зеленого світла не бачать. На перехресті вулиць Стрийська-Сокільницька світлофор не працює вже другий тиждень. Місцеві мешканці скаржаться, перейти ділянку дуже важко, транспортний потік насичений.
Часом чекаю, кажу, до 10 хвилин, часом 5 хвилин. Причому перехід, знак стоїть. Ну, <laughs> скажімо так, ви самі усвідомлюєте, що зупиняються дуже рідко, дуже рідко. Причому за цілий тиждень, що не працюють світлофори, жодного гаїшника не було тут.
З'ясувалось, що світлофор відімкнули через заборгованість за електроенергію. Дирекцію з підготовки до Євро-2012, за якою він закріплений, от розформують. Тому ЛКП «Львівавтодор» візьме світлофори на свій баланс. Також підприємство попросило Львівобленерго відтермінувати проплату і пообіцяло, що світлофор запрацює вже наступного тижня.
Я думаю, що якщо не в завтра, то з понеділка ми будемо ініціювати такий процес, щоб його вімкнути.
Дирекція з підготовки до Євро-2012 чекає розпорядження Кабінету міністрів, щоб передати світлофор у комунальну власність міста.